Душа чекає, Господи, Тебе. Вона летіла б вже тепер додому. Мене так вабить небо голубе, та це Тобі лиш, Господи, відомо. Зітру порою із очей сльозу, сумую так за вічним світлим краєм. Я буду йти крізь вітер і грозу, Ісусе мій, з тобою все здолаю. Коли від болю серце защемить, коли лукавий хоче спокусити, у небі синім я знайду в ту мить твій ніжний погляд, любий мій Спаситель. Блакить небесна, пречудова ти, я музику чудесну серцем чую. Той спів, що лине ген із висоти, ти ним, Ісусе, рани всі лікуєш. В твоїх руках навіки мій Господь, і тільки ти, творець моєї долі. Просила б я, сьогодні вже приходь, та не моя, твоя хай буде воля. Чи довго тут, відомо лиш тобі. Дай сил не загубитися в спокусах і не услабнути у боротьбі. У тиху пристань приведи, Ісусе. Амінь.